Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Церкво, чекай нареченого. Сім'я – це чудове переживання. Але шлюб на землі потребує багато зусиль. Причина проста – ані чоловік, ані дружина не є досконалими. Однак Бог обрав шлюб за найкращу метафору для нашого майбутнього з Ісусом. Коли йдеться про повернення Ісуса по нас, це нагадує взаємини нареченого та нареченої. Радіймо й веселімося, віддаймо Йому славу, адже прийшло весілля Агнця, і Його наречена вже приготувалася. Об'явлення 19:7. Це наше майбутнє Всесвітньої церкви як нареченої та Агнця Божого як нареченого. У єврейській культурі часів Христа наречений разом з батьком прямували до будинку потенційної нареченої та стукали у двері. Якщо дівчина відчиняла двері, це означало, що вона приймала пропозицію щодо одруження. Відбувалися заручини, а тоді наречений йшов, аби приготувати усе для весілля. Саме тому він казав: «Я піду й приготую місце для тебе, а тоді повернуся по тебе». Тому, коли Ісус сказав своїм учням: «Я йду приготувати місце для вас» від Івана 14:2, вони розуміли, що Він використовував шлюбну термінологію. Апостол Павло продовжує використовувати ті самі метафори у другому до Коринтян 11:2. «Бо пильную про вас пильністю Божою. Заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою». Якщо ви почули стукіт та відчинили свої двері для Христа, то ви заручені з Ним. Він готує вам місце. Він повернеться. Моя молитва сьогодні. Господи, я готую себе вже зараз, як Твою наречену. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти зробив це можливим. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.